Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу е, трошечки поміняти, пересадити е, орхідейку, реанімашку, яка у нас була отримана десятого двадцять третього року. Е, ця ще в мене не цвіла, одну я вже показувала, процвіла пилориком, гарна така орхідейка. Ця гарно так наростила тут корінчиків, і я хочу її просто трошечки приподняти, щоб вона надалі туди нарощувала корінці. Це на, стоїть на східному віконечку, і оце так зранку трошки припекло сонечко. І хочу вам показати реанімашку номер один, яку ми е, теж отримували в той самий час. От, і вона, я вже показувала, що вона видала цвітоносик. І отак вона в мене отака розквітла. Це бігліпчик. Отакий гарний. Там у неї крапушки на нижній губі. І вона трошечки як розовеньким, така венозна. Не знаю, ви побачите чи ні. Ну, ще плюс додає те, що зараз дуже спекотно, тому вона, може бути, ну, не набрала свій той колір, який вона повинна була б набрати. Мені хазяйка скидувала фото, то в неї тут такі більш розовіші такі е, і вкраплення, і венозність така більш рожева. Зараз вона така більш фісташкового кольору. Така ось і ззаду у неї такий цікавий колір. Оце, оце реанімашка у нас номер один. Вона була в гарному стані. Лише хазяїчка злякалася, що у неї було пожовтіння листочків. Але ми її посадили, вона прекрасно наростила тут корінчики, наростила два гарних листочки. Оцей і оцей. І ось нарешті видала такий цвітоносик. Значить, це у нас такий бігліпчик дуже гарний. Ну от, красу показала. Давайте тепер приступимо до, до праці. Якби так поставити, щоб вам було гарно видно красоти трошки.
І будемо працювати. Я її трошки зараз полила, дала їй трошки водички, щоб легше було її витягнути. Ну, я хочу просто приподняти її трошечки і дати можливість, щоб вона е, нарощувала далі вниз туди корінчики. Будемо зараз спробувати її пошевелити. Там, <clears throat> там, там корінчики її. Зараз будемо пробувати трошечки, може, деякий приріст до, до горщика. Так трошечки по это самое спробуємо пошевелить їх. Вот так от. Легесенько, поманесеньку. Так, шевелим, шевелим, щоб вона відчепилася трошечки. Зараз попробуємо. О, приподнімається. О, вона витяглася. Зараз я щось підставлю, витягну її. Так, обережно. О, так, хай постоїть. А я, знаєте, що хочу? Я не буду прибирати цей кокочіпси від ціля. Я з одного боку хочу поставити мох. Зараз принесу. Є у мене ще ось моху трошки, тільки він вже трошки підсох. Зараз я його трошки так змочу. О, зволажніє трошечки, і тоді легше його буде туди поставити. Такий моховий фітіль будемо робити. Так, тепер беремо горщик.
Так от плотненько туди ставимо мох. Сюди трошки доверху. Вот так. Вот. І зараз хочу трошки слой просипати пінії. Будемо зараз приміряти. Я оцей старий мох приберу. І так от, так от садимо. Тут сипемо. Нам треба ставити назад палички, тому що вона не стоїть. Зараз ми з цього боку до цвітоносика так зафіксуємо. Так, раз. Так, і ще рівненько. І з цього боку. Так, а тут ми так зафиксируем такой м'якою проволочкою. Вот. Так. І сюди, сюди ось треба досипати на кори. Неудобно трошки. Ну. Чуть-чуть так. Сюда підсипемо.
Я його хочу придавити, а він не придавлюється. Ну, ладно. Хай росте. Хай росте корінчик туди, коли, куди він хоче. Ну, так от. Буде у нас поки так. Така легенька посадочка. Корінчики видно. І хай собі нарощує далі. Там я, мабуть, трошки прикрию там, де вона стоїть, щоб далі не пеклася на сонечку. Я, мабуть, ще цей листочок зараз зафіксую проволочкою. Так, трошки, щоб вона не так не тіліпалася, поки вона укоріниться туди, в горщику, щоб вона не тіліпалася. Вот. Ось таку зробили пересадочку, так би мовити. Все. Дві інші реанімашки з цього, з цієї партії нашої, ще їм до цвітіння далеко. Одна там гарно нарощує, нарощує корінчики, друга така трошки більше, звісно, нарощує листочки, ніж корінчики. Ну, нічого, поки що росте. Нові реанімашки, які я отримала недавно, поки що там без особливих змін. Там деякі тільки скинули листочки. Ну, я думаю, чи то стрес, чи то жара ще повлияла дуже. Але таких, щоб суттєвих змін і в погану сторону немає. І поки що, ну як, в гарну сторону теж ще поки. Поки живемо. Поки живемо, змін, звісно, там великих немає. Якщо будуть якісь зміни, я покажу вам все. І все розкажу, все покажу. Отак. Хотілося б ще трошки вище, но, но не буду вище, бо вона неустойчива. Все. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.